І сказав Бог: буде світло. І народився батальйон Січ. Світом правлять знаки і символи. І назва цієї бойової формації – це слово у своїй знаковості. Слово як символ заперечує будь-яку альтернативу, будь-який компроміс. Ніякої оборони, тільки наступ. Завжди поряд, завжди пліч-опліч. І одночасно схиляючись перед діями славної січової формації. З гарним днем, батальйон Січ! Споконвічної перемоги, славної чистоти, за нашу духовну свободу, таку чистеньку, як дитятко Господа Бога.
Гей, Січ іде, красен мак цвіте, кому прикре наше діло, нам воно святе, кому прикре наше діло, нам воно святе. Гей, Січ іде, то перцями бринь, кому люба чорна пітьма, а нам ясний день, кому люба чорна пітьма, а нам ясний день. Гей, Січ іде, мов бджола гуде, разом руки, разом серця і гаразд буде, разом руки, разом серця і гаразд буде. Гей, Січ іде, під ківками берез, в нашій хаті наша воля, а всім зайдам зась, в нашій хаті наша воля, а всім зайдам зась. Гей, Січ іде, красен мак цвіте, кому прикре наше діло, нам воно святе, кому прикре наше діло, нам воно святе. Во славу батальйону Січ!